Вітаю, слава Ісусу Христу! Маю для вас знову таке карколомне откровення, що релігії, різні там церкви, які не відображують праведності і святості Ісуса Христа і Духа Святого, вони відображують тоді цей грішний світ і з'єднані з ідолами і вершниками апокаліпсиса, з лукавим, з мамоною і з насильством. У книзі Откровення Ісус дає послання церквам, щоб вони не потрапили в обман і в ці релігійні чари. Він говорить, без Божої любові дійсно церква перетворюється просто в релігію. Якщо ми знаходимося частиною церкви і боїмося смерті і цього світу, то основою нашою являється щось інше, але не Слово Боже. Далі Ісус говорить, якщо церква не проповідує і не вчить людей Слова Божого, вона тоді являється духовно мертвою. І останнє, говорить Господь, мене тошнить від вашої віри, що ви фокусуєтесь на матеріальному світі, на мамоні, а не будуєте Царство Боже.